Ми не можемо зараз обійтися без електроенергії. Так, в нас від початку війни перший рік в 2022 році не було відключень, тому що ми були підключені до критичної інфраструктури. З минулого року в нас вже є відключення, так як і всіх місця нашого міста. Хочу сказати, що це дуже впливає, тому що насамперед ми не можемо повноцінно провести ні тренування, ні спланувати роботи, тому що все зараз підв'язано на електроенергію. Наші тренування проходять в другій половині дня, тобто без світла ми ніяк не можемо повноцінно провести тренувальний процес. Тим паче, що ми на індивідуальному опаленні, тобто у нас котли, які не можуть працювати без світла, і також насос. Для опалення світла нам вистачає цієї потужності, вистачає на наші два корпуса і на адмінбудівлю. Ми вже його використовуємо. Як ви бачили, у нас зараз на даний момент вже немає світла, і він у нас працює на повну потужність. Тобто без генератора нам зараз було б дуже важко.